В десятки разів. Пригадує, на першому показі Володимир Семеноженко, гуманітарний віце-прем'єр в уряді Януковича, демонстративно грюкнув дверима на п'ятнадцятій хвилині.
Цей фільм викликав шквал емоцій в українофобів, в людей, які мають імперське мислення російське. Не тому, що їм не подобалася естетика фільму, не тому, що їм не подобалося що ще. Українець-зрадник. Українці-зрадники. От ця теза була цим фільмом спростована. Тому це викликало шквал емоцій.
А те, як на нього дивляться, так перепрошую, для мене це, сказати, погляд отого самого міністрика, який, грюкаючи черевиками, вийшов з, з, з прем'єри фільму «Молитва за гетьмана Мазепу», який я взагалі вважаю найкращим українським фільмом і одним з найкращих фільмів всіх часів і всіх народів.
Министерство культуры считает этот фильм антироссийским и таким, что искажает историю российско-украинских отношений. Михаил Швидкой, міністр культури Російської Федерації, дві тисячі другий рік.
Мене, автора, було викачано в смолу й пір'я путінською п'ятою колоною в Україні і проведено в проводку крізь шеренгу імперських шпіцрутенів. За не таке трактування царя-тирана-збочинця, за демонстрацію річки крові після батуринської різанини, за жорстокий показ полтавського кривавого п'яного учту, взагалі ніби за перекручення історії, писаної московськими вченими халуями і халуями-невігласами в Україні.
Андрій Мохник – професійний політик. Зізнається, один з тих, хто зазнав істотного впливу Іллєнка-націоналіста. Він переконаний, як політичний діяч і митець Іллєнко ототожнював себе із гетьманом Мазепою, а самого Мазепу – з Україною і самим собою.
Приклад тих, хто стає проти, він надихає наступників. І е, ну, Мазепи вже немає триста років. Але виявляється, мазепинство, воно живе в українцях. І триста років отої колоніальної, окупаційної, безжалісної, геноцидної політики Москви, вони не дали результату. Україна є. Мазепа переміг. Це, це власне, те, що стверджував цей фільм.
Нині фільм отримав друге життя. Покійний Іллєнко зробив цінні авторські коментарі, які розкривають його власний погляд на трагедію Мазепи. Стрічка звучить по-новому в системі «Сураунд». Готується велика презентація по всій Україні.
Бачите, маршала граю я. Бо колись донька Георгія Жукова сказала мені, що я викопаний її батько. Вона навіть боялася до мене підійти, думала, що маршал воскрес. Не знаю, може це і так, не певен.
Друзі Іллєнка вірять, люди впізнають його і як оригінального письменника. Наприкінці життя Іллєнко видав трилогію «Доповідна апостолу Петру» у стилі письменника Джеймса Джойса та поета Шевченка.
Українці, тим більше ті, хто називають себе інтелігенцією, вони мають прочитати публіциста Іллєнка. Вони мають з ними, з ним сперечатися, вони мають щось не приймати, але їхня сіра речовина запульсує, розумієте? Він вмів так діяти на людину і фільмом, і словом, і вчинком, і спілкуванням, що ця сіра речовина активніше наповнювалась живою, червоною, безвічною кров'ю.
Я, власне, там описав, ну, так, якщо так можна сказати, себе в цьому е, історичному баняку, як я варився там. Я раптом зрозумів, що як багато місця на сторінках цієї книги відведено Тарасу Григоровичу. Я постійно до нього звертався, як, як до певного камертону, щоб, який мені постійно нагадував, як треба говорити правду, як треба бути, бути сміливим, як не замилювати очі красивими словами собі і іншим, а виходити на суть.
Іллєнко навіть жив там, де востаннє арештували Тараса Шевченка, в селі Прохорівка над Дніпром. Тут він однаково щиро приймав друзів і подорожніх. У домі, який збудував своїми руками, почувався філософом. Частував і своїм неповторним гумором, і варениками дружини Людмили. Вистачало навіть заїжджим тележурналістам із Москви.
Пельмени от вареников отличаются тем, что пельмени – это татарская еда, а потом стала русская еда, поскольку русские и татары – это практически один народ, москали.
Це був останній жартівливий привіт численним друзям у Москві, які лишилися десь у минулому житті. У теперішньому він був щасливим українцем, який опікувався власною країною і власним подвір'ям. Неподалік хати Юрій Герасимович спорудив опудало російського царя Петра Першого, щоб беріг черешні.
Багато вороння прилітало, клювало черешня. Треба було опудало зробити. Ну, а яке може ще бути більш страшне опудало на Україні, ніж постать Петра Першого? Що може ще більше лякати, як не постать цього кривавого царя? Тому і, і вороння лякалося, і деякі сусіди навіть лякалися.
Ех, Мазепа, Мазепа! Саме ці слова Петра Першого із кінострічки Іллєнка якнайкраще ілюструють розпач Москви перед загадкою української душі. Оказывается, она не продается ни за какие коврижки. І саме цю істину Юрій Іллєнко не забрав із собою у вічність, а лишив усім нам. Для роздумів. Тому чекаємо.